Щось телефон зараз не захотів писати, ну нічого, двома шматочками відправлю. Значить, дивись, горизонтально, так, це принцип, як я сказав, кіноекрану, телевізійного екрану, комп'ютерного, да, хіба що телефон нам дає цей ефект. Ну, можна інколи його використовувати для, наприклад, імітації, да, репортажної якоїсь зйомки, чи от такої, як це не ютубівська навіть, а тіктоківські дуже часто, да, пишуть так. От, ми працюємо по замовчуванню, значить, саме так. І по розміру приблизно дивись так само, значить, от я зараз себе. Да, дуже добре, що дивишся саме в об'єктив, да, бо коли от я дивлюсь зараз на себе на екран, то видно, що погляд в бік наче йде. Коли ти дивишся чітко в об'єктив і спілкуєшся саме з цією дірочкою в телефоні, да, то тоді виходить оцей ефект звертання до глядача прямого, а не кудись туди в бік. Да? Добре, значить, по крупності кадру. Якщо працює лише обличчя, то можна брати отакий зараз кадр. У тебе досить задіяні були руки, як подивився по тому запису, то можна брати трошки ширше, від'їхати. Да? Наприклад, ага, ну тоді нам не на горі залишати місце, да? А так піднятися, ну, щоб руки встигли потрапити в кадр, да? А на горі ми залишаємо на палець, на два, отак залишаємо цього місця. Да? По освітленню вже я в першому шматочку тобі сказав. Да? Значить, от, і тоді так ми влізаємо, щоб, наприклад, якщо у нас певна жестикуляція чи якісь дії ми там робимо, то це треба <clears throat> також враховувати. От. Значить, що ще? Що ще? Це поки по картинці. Так, нормально. По настрою, по думці і так далі. Вірш хороший, бачиш, наскільки актуальний, дуже-дуже таки актуальний. Ну, Іздрик взагалі, да. Зараз і популярний, і досить актуальний. Значить, молитва. Молитва, все ж таки, це таке, знаєш, інтимне спілкування з Богом або звертання до Бога. Це навіть не спілкування, да? Спілкування має подвійний, да, зв'язок, а тут звертання до Бога. Це не обов'язково має бути, да, як ми звикли, там, да, що там зі свічкою стояти і дивитися обов'язково в небо. Не обов'язково. Але за формою мені більш сподобався от фінал твого вірша. Да, от третя частина, що я тобі радив, розбий на три. Друга <clears throat> може бути А може, через край пришвидшена, да? І перша частина, от дивись, ти ж не одразу, наприклад, звертаєшся, да? Або я от звертаюсь, от до тебе я звертаюсь, і я навіть щось зараз формулюю. От я подивився твій вірш, і в мене не заготовані ці фрази, да? Не заготовані, що я тобі хочу сказати. І десь мені треба зібратися, десь я формулюю прямо перед тобою. І тоді є природність, бачиш того, що я хочу сказати? Тобто ось я шукав, шукав, я знайшов, я сформулював, я пішов, я розповідаю тоді, да, більш, да. Закінчив я думку. Що ще? Ага, і ще хотів сказати про те, бачиш, от тоді є природність розповіді, природність звертання. Тобто, і там, подивись, ці три шматочки, ну, третій в тебе окремо, цей фінальний дуже добре зроблений. От і про перші два, можливо, от ти розповідаєш, що люди не такі, такі, не такі, отакі. І має бути ставлення. Не просто я тобі докладаю, що йому Всевишньому докладати, він це знає. Мабуть, має бути твоє ставлення, що вони не такі. Наскільки це турбує тебе? Може, навіть веселить, да? <laughs> А люди не такі. Я беру зараз так, навскидку, як кажуть. Да? Або це болить, що люди не такі, як чомусь вони. Да? Або це дивує, слухайте. Да? Тобто, от пошукай, пошукай. І з того, тобто з твоїх споглядань, тоді виростає вже і фінальне звертання. А нам то потрібно, щоб хтось був поруч, да? Щоб просто, ну, подивився, що да, я реальний, я, да, щоб хоча б якась людина була поруч. Не якась, а наша людина. Просто якийсь там дядько сторонній, незрозумілий, може мені і не потрібен, а от хтось свій, так? Тобто, от тут пошукай, пошукай з подачею, да, і зі ставленням. Бо зараз, особливо там, де а де, воно може бути так. Воно може, але воно має бути виправданим. Чому? Чому так? Да, я розповідаю. Так, в мене тут песик на колінках витворяє, що завгодно. Все, пішов, слава Богу. Значить, дивись. От саме це, саме це. Тобто, якщо спочатку Я приходжу, да, приходжу до молитви. І спочатку ділюся тим, що мене турбує. От я бачу, що люди такі, люди такі, люди такі. Дуже добре, до речі, щодо погляду, це дуже часто у студентів проблема, що або отак от, де-де-де-де, або зовсім щось кудись. Да? У тебе нормально по погляду, тобто ти розповідаєш, ти звертаєшся, але при цьому, да, щось я згадую, щось я, да, оце підтримую, да, таке. Значить, ось щодо темпу і щодо от різних почуттів. От там ще пошукай. Третя частина чудова. А от перші дві пошукай. Тобто, мене турбує те, що люди, ну, такі, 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 або мене можна, я кажу, може веселить це, може це я плачу від того. Тобто, от пошукай, щоб це було різноманітно. Зараз просто щось таке, та-та-та-та-та-та, і там, і там, і там, і там. Якщо якась частина може бути така, наприклад, друга, да, то вона чого? Вона має бути виправдана, бо я це вже настільки відчула, і настільки воно болить, і настільки воно аж від зубів відскакує, бо я в цьому впевнена, я в цьому дуже про це хочу сказати, і воно вже, да, я не формулюю, я зараз не роздумую. Да, може це бути, може бути так. Наприклад, да, ти ще подивись, пошукай для себе. Значить, перша частина це може бути: Господи, чого я до тебе звертаюся? Бо бачу я людей навколо, а вони там такі, чи такі, чи такі. І, на жаль, буває такі, а буває, що зовсім такі. Да? Це таке. А потім, наприклад, друга, да, коли це ти про щось розповідаєш, про щось таке, що тобі болить. І, до речі, там наголос знайде, не знайде, а знайде. Три рази це слово повторюється, я зараз по пам'яті кажу, здається, нічого не плутаю. Да? То знайде, то таке, то знайде, то знайде. От, воно там по римі і по <clears throat> розміру саме такий наголос має бути. От. Хто знайде те, то знайде це, знайде це. Отак. І в фіналі тоді я виходжу вже найголовніше, коли Те, що там у тебе йде. Тобто, я не хочу сказати просто повільніше. Тут не вповільніше, а от пошукати настрій цих трьох шматочків. Перший, з яким ти звертаєшся, і взагалі чого ти звертаєшся до Всевишнього. По-друге, що, як воно буде, і до чого ти вже дійшла, і третє, тепер що ти просиш, про що ти просиш. І тоді воно оформиться. Зараз це вже непогано, непогано. Але ж ми ж працюємо, щоб зробити його краще, і ти навичку свою напрацюєш, певно. От. Так що прошу, давай записуй, скидай і бач, краще завжди дублюй, що скинула в Телеграм, бо ну так я б сидів би і не знав би. Все, наснаги тобі, хай щастить.